Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину,
Служив з ним разом. Разом в бліндажі жили. Він не має ні сім'ї, ні батька, ні мати. Сам з Бахмутського району. Виїхав з Бахмута, прийняв рішення, попри те, що багато сепаратистських поглядів було, прийняв рішення воювати за Україну і вступив до лав Збройних сил України. Знаю його як дуже добру людину, хороша, щира. Таких людей дуже мало. Який би ти не був, ну, зранку просинаєшся, чи щось сталося погане, ти задуманий, ходиш. А він: "Олег, що случилось? Все хорошо". Ну, тобто, людина позитивна.
Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жарти, мамко, буде, це не жарти, мамко, буде.
Він з Бахмута. Так зустрілися бандеровець і орк. По-українськи міг сказати тільки «не треба. Не треба мені це говорити». Ще я його навчив казати слово «сіль». Ну і позивний був, і Поганялова. Не треба. Жили в одній кімнаті, його ліжко було біля мене. Ну, а потім трошки дороги розійшлись. Я в другий підрозділ був переведений. Він попав в січні цього року на нуль. От і все.
Була дуже добра.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?